Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Я б хотіла уточнити. Ми не припиняли постачання зброї Україні. Йдеться про один конкретний аспект, одну конкретну ситуацію, яка змінилася. Як ви чули від Міністерства оборони, є кілька інших потужних і активних ініціатив у межах допомоги Україні щодо озброєння. Знову ж таки, я не виступаю від імені Міноборони, можу лише посилатися на їхню заяву і на те, що вони чітко окреслили. Президент також підтвердив свою незмінну прихильність у питанні постачання ракет «Патріот». Я хочу особливо наголосити, це не означає припинення допомоги Україні з боку США і не означає припинення постачання озброєння. Це один епізод в одній конкретній ситуації. Надалі ми обговорюватимемо інші рішення, коли виникатимуть нові обставини, але закликаю не робити надто узагальнених висновків.
Просто Америка в нас понад усе. А так ми з Україною. США обирають новий підхід до допомоги Україні. Це вже каже речник Пентагону. А поставки можуть відновити після оцінки запасів. Ну прям та у них так все вичерпується. Немає буде чим відбивати атаку, яку на них ніхто не здійснює. Після призупинення постачання частини озброєння Україні Пентагон продовжує пропонувати президенту США Дональду Трампу альтернативи допомоги військової Києву. Водночас ці рішення мають відповідати стратегічним інтересам Сполучених Штатів і пріоритетам програми «Америка понад усе». Про це під час брифінгу заявив речник Міністерства оборони США Шон Парнел. Давайте його послухаємо.
Пентагон діє відповідно до завдання, поставленого президентом – досягнення завершення війни. Деталі щодо конкретних обсягів, типів озброєння або термінів його передачі наразі не розголошуються. Ми не коментуємо, які саме боєприпаси надаються Україні і коли. Це свідоме зважене рішення, частина практичного підходу до формування чіткої та відповідальної системи оцінки постачань. Збройні сили США залишаються повністю готовими до виконання завдань у будь-який момент і в будь-якій точці світу.
Я нагадаю, що раніше напередодні світ весь, не тільки Україну, а й європейських наших партнерів, сколихнула інформація про те, що рішення про припинення постачань ухвалили Штати і зробили це ще на початку червня. Втім, буцімто втілили його лише зараз. Частина озброєння перебувала в дорозі, однак навіть її повернули назад. Серед озброєнь, постачання яких тимчасово заблоковано, є ракети-перехоплювачі для «Петріот», високоточні снаряди для артилерії, ракети для літаків F-16. Влада США пояснила це рішення необхідністю збереження власних запасів у разі можливих криз. У Міністерстві оборони України повідомили, що про призупинення постачань дізналися зі ЗМІ, потім казали, що є інші канали комунікації. Але тим не менше є як є, допомогу дійсно було призупинено. Принаймні про це повідомляють Джерела кореспондентів по світу в Польщі зупинили, і з'явився список зброї США, яку зупинили дорогою в Україну. Перелік озброєння описав військовий оглядач Національного громадського радіо США NPR Том Боумен у своєму акаунті в соцмережі X. За його даними, на складах Польщі залишилися 92 ракети AIM, 30 ракет до системи Patriot, 8496 гаубичних снарядів калібру 155 мм, 142 ракети AGM-114 Hellfire, 252 ракети GMLRS для РСЗВ «Хаймарс», 25 стінгерів, 125 ручних протитанкових гранатометів АТ-4. І все це стоїть в Польщі, що було повернено назад, теж з цим зараз розбираємося. Між тим, війна повертається на території ворога, і ми з вами говорили напередодні на початку цієї години про те, що атаковано було Липецьку область, і вона була позбавлена енергії в прямому і переносному сенсі. Чекали на офіційні підтвердження, і от вони вже з'являються. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України, підтверджує, що так, був атакований завод «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Нагадує, що так, там виготовляють батареї для блоків планування і корекції ракет для комплексу «Іскандер», а також крилатих ракет. Енергія – це одна з найбільш критичних цілей для Росії, зауважує Коваленко. Я нагадаю, що з самого ранку жалівся тамтешній губернатор Ігор Артамонов на те, що Липецька область вночі 3 липня зазнала повітряного удару із застосуванням безпілотника. Звісно, він казав, що буцімто постраждали приватний житловий будинок, влучання було по цивільній інфраструктурі, але насправді тамтешні телеграм-канали і тамтешні мешканці повідомили, що ціллю удару, очевидно, було публічне акціонерне товариство «Енергія», провідний російський виробник хімічних джерел струму, зокрема акумуляторів. Виникла пожежа, її локалізували, але це повідомляв Артамонов щодо атак буцімто на приватні будинки. Але там треба краще збивати було. Бачимо, що на самій енергії, очевидно, про це свідчать кадри, які оприлюднив телеграм-канал «Екстелінова Плюс». Пожежа більш ніж масштабна. Нагадаю, що цей завод атаковано вже не вперше.